Україні доброго ранку. Сергія Грабського, військового експерта, просто зараз вітаємо. Пане Сергію. Давайте швидко проговоримо ситуацію з обстрілом Запорізької АЕС і з реакцією МАГАТЕ на це. Вони сказали, що наразі немає негайної загрози, але готові очолити туди місію для перевірки ситуації, хоча це і питання часу. Поясніть нам, будь ласка, Росія порушила всі норми, між тим вона стріляє туди, що окупувала. Мета – тероризм?
Тероризм. Тероризм і більше нічого, тому що треба зрозуміти, що саме таким чином, розуміючи надзвичайну важливість і чутливість цієї теми для всього світу, Росія таким чином намагається вплинути на світову спільноту і використати ситуацію на свою користь.
А роль МАГАТЕ в цьому питанні і роль заяв МАГАТЕ, і в тому, що немає негайної загрози, коли всі експерти говорять про те, що ми не можемо навіть припустити, яка загроза може виникнути.
І нічого. Ну, ви знаєте, я тут можу погодитися з МАГАТЕ, я би попросив експертів бути більш виваженими у своїх діях, тому що а, треба розуміти, що об'єкт, який називається Запорізька атомна станція, він будувався в тому числі з розрахунку на такі удар, удари і такі загрози. Тому він достатньо стабільний, і я сам спілкувався з колегами, які займаються.
Ну, найбільша загроза падіння літака, власне, на інші загрози цей об'єкт не розраховувався. Це просто ремарка від мене.
Розрахований на більше. Розрахований він на більше, і він достатньо стабільний. І росіяни, цинізм росіян полягає саме в тому, що вони чітко усвідомлюють межу, за яку вони не можуть перейти, адже це створить загрозу і для них самих. Тому я ще раз е, наполягаю, це шантаж в даному випадку, а станція може витримати і пряме попадання достатньо великих боєприпасів.
Угу. Так, до...
Натомість ми бачимо ситуацію, коли вони просто випалюють землю кругом, створюють таку страшну картинку, але ситуація там стабільна, повірте мені.
Ну, за інформацією експертів, до десяти е, точкових ударів ніби може витримати Запорізька атомна електростанція, але це не означає, що все одно ті дії, які росіяни здійснюють на цьому об'єкті, не несуть загрози. І тут важливий момент, пане Грабський. Росія виступила проти демілітаризації ЗАЕС. Такі результати засідання в ООН, яке сама ж Росія, давайте знову наголосимо на цьому цинізмі, і скликала через потенційну загрозу, яку вона створює. Як думаєте, то враховуючи те, що українська сторона готова допустити туди експертів МАГАТЕ, але тільки з українського боку, так, не через територію Росії, це може, росіяни з точки зору військової стратегії можуть на це піти чи ні?
Ну, технічно можуть, в цьому немає жодної проблеми, але ж ви розумієте, таким чином вони втратять інструмент вже не військового впливу, а терористичного впливу і політичного впливу. Тому саме так вони і намагаються з одного, з одного боку підтримувати градус напруженості, привертаючи увагу до цього об'єкту, а з іншого боку робити абсолютно нічого для того, щоб змінити ситуацію. Це типова манера російської, російської влади, яку ми спостерігаємо в останні роки. Нічого нового не сталося.
Пане Сергію, тепер щодо театру воєнних дій. Скрізь по лінії фронту у нас дві тисячі п'ятсот кілометрів ворожий кордон. І якщо спочатку росіяни, наступаючи на Київ, порушили самі правила ведення війни, спочатку мала йти артилерія, потім танки, потім піхота, вони відразу пішли танками, то в який спосіб росіяни діють зараз? І яке співвідношення у нас саме артилерії нашої до російської, зважаючи на те, що військові повідомляють про артилерійські бої двадцять чотири на сім на фронті?
А так, на жаль, якщо ми говоримо про артилерію, вона продовжує відігравати надзвичайно велику роль у боях на вздовж всієї лінії фронту. І я скажу так, що за деякими оцінками приблизно вісімдесят, я б сказав, навіть вісімдесят п'ять відсотків завдань вогневого ураження здійснюється саме артилерією. І Росія, використовуючи просто свою, ну, чого скривати, колосальну перевагу у кількості стволів, може собі поки що дозволяти такий безперервний вогонь, який вони називають артилерійським молотом, і про що вони часом говорять. Тобто вони зрозуміли, що
Колосально в десять-п'ятнадцять разів більше. Олексій Резніков буквально напередодні дав інтерв'ю «Українській правді» і сказав, що ось настільки у росіян багатократно в десять-п'ятнадцять разів більше, ніж у нас. Ракет, систем залпового вогню.
кількісна і кількісна так, і це є абсолютно відкриті джерела, і кожен з цим може ознайомитися і побачити. Тут немає великої таємниці. Але я підкреслив кількісно. Якісно, так, щоб зрозуміти, одна система «Хаймарс» може протистояти, в принципі, цілій батареї залпового вогню. Одна система, підкреслюю. Таким чином, драматизувати ситуацію не слід. Ми маємо розуміти, що ситуація так дуже складна, але дивіться, попри те, що така, такий баланс зберігається вже більше ніж півроку, фактично просування російських військ немає.
Так.
Тому,
Пане Сергію, я перепрошую, а якщо ми говоримо, до речі, про артилерію, то е, чи варто враховувати зношеність стволів? Адже кількість боєприпасів – це одне, але якщо немає з чого стріляти, то вони просто лежать на складах і часом, як ми бачимо, детонують.
ну, я, власне, про це і хотів сказати зараз. Про це сказати, тому що зношеність стволів, вона присутня, і тому ми, знаєте, об'єктивно, якщо брати таку загальну статистику, я розумію, що вона невтішна, і коли сидиш в окопі, мені однаково, чи до мене прилетять вісім снарядів чи шість, але із стратегічної точки зору це вже стає зрозумілим, що зношеність існує. Я б сказав так, якість боєприпасів не недобра, і це добре для нас. Я пам'ятаю, що з дві тисячі чотирнадцятого року була інформація про відмову у стрільбі десь приблизно на сорок відсотків. Тобто з десяти снарядів чотири не вибухали, але від того легше не буває тим, хто сидить в окопі.
Угу.
Але ситуація зберігається, і для нас, ну, в такій більш широкій перспективі це говорить про те, що Росія, ну, в певній мірі може виснажитися. Коли це станеться, сказати складно, але вони не мають.
Ну, звичайно, не будемо краще прогнозувати. Пане Сергію, але чому я запитала і нагадала правила ведення війни, артилерія, танки і піхота? Тобто, якщо у нас противага в бік мінус, і тоді у нас артилерії і танкам Росії протистоїть часто піхота, це можна про це говорити, так?
Так, так, саме так. По кількості особового складу ми в зоні бойових дій ми майже зрівнялися. Тобто, звісно, що Росія може на певних напрямках зосереджувати ударні угрупування, які підтримуються піхотою, і це дає їм можливість здійснювати певні просування. Але, вибачте, за три тижні просунутися на десять кілометрів – це не про наступ. Це про вминання або проштовхування своєї системи. І ми бачимо по піскам, вони зараз повторюють ситуацію, яка відбувалася в Новотошківському, в Попасній. Вони просто перетворюють місцевість на лунний ландшафт і таким чином просуваються вперед.
Дякуємо вам. Сергій Грабський, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку. І далі ми будемо говорити про Миколаївщину. Так от, якщо на початку війни Росія просувалася на сорок п'ять кілометрів на добу, то зараз лише десять кілометрів на два місяці. Рухаємося далі.